Знову твої шуточки. Ніяк не включу цей клятий телевізор. А невістка сказала, що кіно нове буде.
На, це ще мені село.
Ой.
Фільм новий, да, кажеш?
А?
И тоже понимает это. И наш раздор необъясним, мы оба.
Ти глянь, яку стидову показуєш. Піду виключу, а то ще внуки побачать.
Сидь, шах Штирлиц, вас я попрошу остаться. Ну дай подивитися. О, кушать подано, садитесь жрать, пожалуйста.
Мамо, хоча б щось допомогли. Я вже вся в милі, поки олів'є накришила.
Доню, то я ж холодчику наварила.
Холодчику наварила. Люди он заливною рибу на стол подають, а вона холодчику. Хорошо, що Нінка баночку горошку та майонезу достала, то хоч олів'є є.
Доню, а що це за ліве? Хіба таке на стіл ставить? Я своїм поросяткові таке кришу, щоб не вдавилося.
Мамо, мамо, а що це ми таке в шафі знайшли?
Мамо, мамо!
От горе, таке знайшли тимуровці. Це, діточки, молоко корівки Машки, тільки солодке і може не скисати роками.
Все, тихенько, дивіться. Все.
Тьоті Ніні на магазин тільки 10 баночок дали.
Мамо, мамо, Дід Мороз прийде.
Прийде, прийде ваш Дід Мороз, от тільки в бані з друзями нагуляється, так зразу і прийде.
А що Дід Мороз теж, як наш тато, в баню ходить?
Да, традиція в нього така.
Мама, він там не розтане. Ви нашу маму не слухайте. Ви поки нема Діда Мороза, розкажіть віршики нам.
Білі мухи налетіли.
Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух.
Дід Мороз!
Батько, батько!
Мої ж ви хороші. Дивіться, що вам приніс.
І де ж наше щастя забарилось?
Люба, не повіриш.
Ну чому ж, коли ти казав, що їдеш купувати духи Красна Москва, я ж повірила і відпустила тебе.
Семен Семенович.
Понімаєте? Понімаєте, 31 декабря ми з друзями ходимо в баню. Традиція в нас така. В бані папа розказав про геніального вчителя нового танцю. Ну і вирішили ми взяти один урок. Зараз я і вас навчу.
Так, все, тихенько, сядь, дивися. Андрійки ігрушки.
Ну і чого сидим, кого чекаємо?
Танцуют все! Вашу ручку підняти.
Ой, за вашими танцями забули, що голубий вогник починається.
Я бачу.
Так, а ну тихо, розгалділися. Дивіться, то ще прогавимо привітання генсека.
Здравствуйте, дорогие
Поздравляю
Всех вас с Новым годом! Организация Объединенных Наций, которая объединяет почти все государства Земли, решила провозгласить его годом ребенка. Это очень хорошее, правильное решение.
З Новим роком!
Ось вам!